За даними Національного управління океанічних та атмосферних досліджень, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року очікується кілька періодів підвищеної геомагнітної активності. В ці дні метеочутливі люди можуть відчувати певний дискомфорт, тому важливо бути уважними до свого самопочуття. дев'ятого березня планується магнітна буря червоного рівня К-індекс п'ять. Люди можуть відчувати перепади артеріального тиску, головний біль, слабкість, дратівливість може бути. Людям із серцево-судинними захворюваннями варто бути особливо обережними. Від дванадцятого до чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року очікується доволі сильна магнітна буря червоного рівня К-індекс п'ять або шість. Можна відчувати в цей період запаморочення, надмірну втому, можна відчувати нестачу повітря, можуть бути проблеми зі сном, а також загострення хронічних захворювань. Варто зменшити фізичні навантаження в цей період і більше відпочивати. п'ятнадцятого та шістнадцятого березня магнітна буря трішечки буде менш інтенсивною. Вона кваліфікується як магнітна буря середньої активності К-індекс чотири. Метеочутливі люди у період з п'ятнадцятого по шістнадцяте березня можуть відчувати погіршення концентрації уваги, сонливість або, навпаки, безсоння. Також можуть відчувати підвищену чутливість до шуму та світла. Тут допоможуть прогулянки на свіжому повітрі та дотримання режиму дня. вісімнадцятого березня буде магнітна буря середньої інтенсивності К-індекс чотири. Можливі симптоми, які можуть відчувати люди з відповідними захворюваннями, це легке погіршення самопочуття, незначні зміни в настрої та втому. Варто уникати перевантажень та зайвого стресу в цей період. Ну і зрештою, двадцять шостого березня очікується найпотужніша за весь березень місяць магнітна буря. Її К-індекс буде шість або навіть вище. Можливі симптоми, які можуть відчувати люди, які метеозалежні, це головний біль, різкі перепади настрою, порушення серцевого ритму може бути та слабкість. Людям із серцево-судинними хворобами слід бути особливо уважними до себе та за потреби звертатися до відповідного спеціаліста. Якщо ви метеочутливі, слідкуйте, будь ласка, за своїм самопочуттям в ці дні, дотримуйтеся здорового режиму дня та при необхідності звертайтесь до відповідних спеціалістів. Також рекомендується в ці дні уникати зловживання алкоголем та кофеїном. До речі, з приводу кофеїну, то треба звертати увагу, що він може входити як до складу безпосередньо кави, також кофеїну багато в інших напоях, в газованих напоях багато кофеїну може бути, а також в чаї так само може бути кофеїн. Через те рекомендується вживати саме трав'яний чай. А ще кофеїн може входити до складу як допоміжна речовина до складу деяких знеболювальних препаратів, тому треба уважно читати інструкцію для того, щоб розуміти, чи не вживаєте ви кофеїн надмірно.
Деякі люди чутливі не тільки до метеопогодних умов, а ще й до пилку, який є у нас з вами у повітрі. І з приходом весни погода почне змінюватися, стане значно тепліше, особливо з другої половини першого тижня весняного. Це означає, що дерева почнуть знову активно квітнути, вони вже це робили цього року і зараз буде продовження. Як і в багатьох країнах Європи, де зараз спостерігається інтенсивне цвітіння, в Україні також почнеться цей процес. Тепле повітря, що рухається з Європи, принесе із собою не лише комфортні температури, а й пилок, адже він не знає кордонів. Так само, як пилкові частинки з України можуть потрапляти до Нідерландів чи Туреччини, європейський пилок поширюється й до нас. Зараз особливо активно цвіте вільха, подібно до ліщини, яка вже почала цвітіння в Україні. Проте до місцевого пилку додаватиметься ще й той, що прилітатиме із Польщі, Румунії та Білорусі. Через це його концентрація в повітрі буде високою, а подекуди навіть дуже високою, що може впливати на самопочуття чутливих людей. Що стосується погоди, то в першій половині тижня до четвертого-п'ятого березня ще збережеться зимова прохолода, можливі навіть снігопади, але потім температура почне поступово підвищуватиметься, створюючи всі умови для активного поширення пилку в повітрі. Наступного тижня разом із підвищенням температури повітря очікується і доволі значна кількість опадів, дощів. Волога погода сприятиме певним змінам в складі повітря, що може вплинути на самопочуття чутливих людей. Втім, є й винятки. В Житомирі та Запоріжжі дощів майже не прогнозують. Саме там у повітрі переважатиме пилок, зокрема вільхи. На Житомирщині ця рослина росте природним чином, а в Запоріжжі її активно висаджували впродовж останніх років для озеленення міста та прилеглих територій, про що повідомляють місцеві аеробіологи. В більшості інших регіонів ситуація буде дещо іншою. Дощі та підвищена вологість сприятимуть поширенню спор грибів, особливо під час і після опадів. Це природній процес, адже саме у вологому середовищі грибні спори розмножуються найактивніше, особливо коли температура вже вийшла в плюс. Варто звернути увагу іще на один нюанс. Висока вологість на вулиці в поєднанні з прохолодною погодою може підвищити рівень вологості і в приміщеннях. Особливо це стосується квартири будинків із недостатнім опаленням чи поганою вентиляцією. А це, в свою чергу, створює сприятливі умови для появи домашньої плісняви. Тож варто подбати про провітрювання та вчасно усувати зайву вологу, щоб почуватися комфортно. Я дякую вам за перегляд, шановні глядачі. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі наступного разу.